Всім привіт! Сьогодні ми граємо в режим, тобто, як ви вже побачили, Blox Fruit і по назві. Ми сьогодні граємо, і мені б хотілося в цьому відео назбирати новий фрукт. Я час від часу люблю пограти. Давайте тут кейсик заберемо. І я ще бачу тут світ. О, тут діамантовий кейс. Добре, в нас є 16 тисяч, і мені ще хотілося б назбирати 190 левел. Ну, я думаю, ми зможемо легко. Це два квести виконати. Добре. Біжимо, взяли квест. І біжимо. До речі, я отримав на магму нові суперсили. І тут, до речі, Christmas Event, і тут тепер оті ельфи. Вони може попастись ельф, а може попастись простий бандит. О, два ельфа в мене попали за два тих. Там. А чого їх три? А во ще четвертий, я його не продамажив. І тут тепер додали анімації більше, коли їх атакую. І, до речі, напишіть мені таку невеличку пораду. Тут, до речі, нові два фрукти. Драгон просто пофіксений, Єті і Газ це нові. Я вас хочу попросити, скажіть, що краще. Мати оцей магма фрукт, який в мене добре викачаний, чи з'їсти Ice Fruit. Напишіть в коментарі, може хтось любить грати той. І дивіться, які в мене суперсили на ньому. Бам-бам-бам. І ми їх тут ба. Я пробую більше вбивати їх ну, з фрукту, щоб прокачувати, бо я хочу всі мати повністю викачаний. Хочу їх або 4. Добре. О, все. О. О, цукерки дали, а я тупив, бо я трошки туплю, бо я не шарю за то оновлення, що тут, як. Мені друг казав, що якийсь острів, що на нього щось там. Напишіть в коментарі, щоб я знав, що там кожну годину якісь подарунки дають. Ну, напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, бо я трошечки там не дуже добре це. Ну, бо я. Зараз. Опа, опа, бам-бам. Добре. Беремо трьох, треба вбивати. А цей зупинився. Ельф. Ну, бо я хочу до 190-ї, бо мені здається, що вже на 190 буде фрукт. Ой, фрукт, вибачаюсь, я щось запутався. Буде нова мапа. Бам-бам і бам. Отак от. І ще отак от можна. Бам.
Бам. А ну йдем, йдем, йдем. І бабах. І зараз це бабух. Ой, все. Добре, квест виконали. Ой. До речі, я раса Shark. Акула я. Blox Fruit вкачуємо, бо Blox Fruit це найкрутіше, що в мене є. Ви можете спитати, чому я на оцих не йду, оцих Даркмастерів. Просто вони сильніші, їх довше вбивати. І за них, ну, грошей на 500 доларів більше. Ну і квести трошки сильніші. Ну, я би не сказав. До речі, їхня зброя, я колись думав, що це за зброя така. Добре, не будемо відволікатись. Оце от, і Iron Mace, і потім я подивився, а це та колишня така ну, бита, типу. У мене отакі фрукти: бар'єр, rubber, smoke. Дуже би хотілося вибити Будда фрукт або light фрукт, тобто світло або Будду. Бо у мене друг якраз з кейсу того різдвяного отримав світло. А світло, до речі, тут тепер отако, бачите, як оп, з NPC говорити. І йому випало світло з тих новорічних кейсів. Я теж десь буду так до годинки почекати. До рівно, щоб написало мені, що я б знав. Ну, одним словом. Добре. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Скачем, скачем. Ой. Я не розумію, чого мене їздить вона. Бам-бам. Ідіть всі сюди. Всі сюди. Бам-бам-бам-бам. Перетапаємо, перетапаємо, бабах, бабах, бабах. Я вибачаюсь, вам, напевно, дуже чути, як я тикаю тою клавіатурою і мишкою, бо я реально тут так тикаю, щоб нормально битися. Щоб їх чим пошвидше вбити. Опа, і. Ой! Йой, куди я поліз? Добре, зараз. Я трошки чекаю, та хоч той час затримуємо. Ну так нормально. Зато я магму прокачую. Вже 116 mastery. Level. Майстерність.
Бам-бам-бам. Добре, я справляюсь добре. Вибачте, що я відео не знімав. Просто ви знаєте, що то було Різдво і святвечір. До речі, вже з пройдешнім. Та трошки я запізнився, ну бо я відео не міг знімати. Ну, я не то, що, ну, не міг, я реально не міг. То готуватись до того всього, та й так. Та, в тюрмі. Я в тюрму піду. За що мене в тюрму, а? Я ж добрий чоловічок. Напевно. Не знаю. Не точно. Окей. О, кілометр йти. Ну, їхати. Плисти. Добре, у мене є 35 тисяч. А скільки в мене цукерочок? У мене 10 цукерочок. А це що за luxury boat dealer? Давайте luxury. Давайте оцей купимо. І. Давайте за 1000, бо я хочу швидко допливсти. А, це Game Pass. Yes. Ну, ми з вами багаті, тож можемо собі дозволити за 1000 долярів. Дун-дун-ду-ду-дун-дун-ду-дун-дун-дун-дун. Дун-дун. Добре, вибачте. Я не розумію, що це за F оце пише. Що це за якийсь теж. Як гроші, типу. О, Будда, Драгон, Кіцуна і Веном. Ну, Веном це теж дуже крутий фрукт. Газ. Але я не розумію, що значить permanent. От permanent. Permanent. Там. Ще 700 метрів, добре, 300 метрів ми вже пролетіли. Ну, бо ми швидко досить. Цікаво, чи там важко буде. О, оцей льодяний острів. Тут можна купити. Давайте зараз заїдемо на цей острів. Мені сюди треба. От на цьому острові якраз можна прокачуватись, бо тут можна купити буде тройну катану. Ну, і я думаю, що мені треба буде купити тройну катану замість мого того. Зараз.
Зараз, зараз, зараз ми швиденько. Я пам'ятаю, це левел тут 70, здається, та? Чи 100, ну десь так. Ну тут слабенькі зараз для мене юніти. О, золотий кейс заберемо швиденько. І ще біжимо от магазин. Ability Teacher. Aura Flash Step. Аура 25 тисяч. Ну я не знаю, що це. Ай, була не була. І що це на G? І що це я отримав? Aura Skins. Ага. Окей. І на що я на то 25 тисяч витратив? Як воно мені ніц не допомагає. Ну просто якийсь удар. А, у мене руки стають чорні. І меч. Шо? Окей, пішли тестити. Аж цікаво стало. Цікаво реально стало. Де мій той? Ось срібний кейс. Ну нічого, витрати 25 тисяч. Та то таке. Нафармити можна більше. Ну, і в мене вже скоро, до речі, 200 левел буде. А 200 левел це вам не хухри-мухри. Це дуже багато. Ну, дуже крутий. Звичайно, хотілося б максимальний, але. Ну, ще мені до максимального, як до неба рачки, знаєте. Як той казав. Ну, але все одно, якщо буду грати, то можу і отримати. Бо я люблю час від часу зайти в цей режим, бо взагалі режим Blox Fruit це один з таких майже найпопулярніших режимів в Роблоксі. У нього зараз, хоча зараз вечір. Зараз година у мене майже 10, то актив зараз 2 мільйони 200 тисяч людей грає. О, який prison. О, це гарна карта, напевно. Основне, щоб там були чили з таким рівнем 185, бо оскільки у мене магма і той фрукт має. Я забув, чи то хаки, чи як то там називається. Я не пам'ятаю. Ну, типу, що вони мене не можуть продамажити. Бо коли не. Ой, куди я приплив? Добре. Ну, якого він левела? Ой, він 230-го. Це засильно для мене. О, для мене оці малесенькі. 190-й.
Ой, не такі вони вже і слабесенькі. Prisoner. Та. 7 тисяч тільки. Але 550K XP. Ну, це теж про нормально. F8, але я думаю, я буду на хмарах прокачуватись. На літаючих. Тут ще 200. Та, ну я так бачу, що на моєму острові хмарах краще прокачуватись. Ну окей, давайте зараз затестимо цей на G. Йо, як він мене продамажує. Це важко. Але, ну, я не бачу, щоб щось ото помогло, ото G. Але все одно якось я більше дамажу. Зараз. Ну, чи то мені здається, ану. Ой, ё-моё, який тут damage. Давай, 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 іди за мною, за мною, за мною. А, так ну. Так я квест що, не взяв? А, я тлумок. Ну чого я такий? А? Confirm. Та ні, ну куда? Ходіть за мною, я ще когось. А це хто такий вже? А, це Dangerous при. А, ну тут я десь на 250 левелів. До 250 левела десь так. Ой, ну тут важко, важко мені. Навіть мені з моїми тими всіма суперсилами важко. О, мене вбили. Мінус 190 bounty. Опа, перетикуємо. F. Підлітаємо. Що вони мене так всі продамажують? Офигеть, які вони жорсткі. Ні, мені ще треба сидіти, ну, в скаю. В літаючих островах, а не сюди лізти. Йой, тут мені ще занадто рано. Ні. Ну добре, що вони недалеко агряться. Що здалека їх можна бити. От проти них якась гігантська базука чи щось. Та я ж нажав. Добре, трьох. Ай, тут Dangerous при.
Добре, добре, нормально. Нормально у нас все. Ой, ні, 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 та я ж. Ходжу, а воно лагає. Ходжу, а воно лагає. Ой, що це? Та ну куди, ну? Як мене. Я вперед ходити не міг. Іди сюди. Prisoner. Бам. Все. Добре, ви. Ей, як ти наверх виліз? Добре, з тобою ми тут перепешемося. З одним. Джі. Ні, ну не вбивай мене, ну я ще занадто молодий, щоб мене вбивати. А якщо я сюди вилізу, добре, ти мене тут не вб'єш. Ага, не вб'є він. Ага, не вб'є. Ё-моё. Чого він такий жорсткий? А ну це для комбата. <laughs> Комбат дуже слабенький комбат. Порівняно з моїм тим. Окей, все. Забрали його. The prisoner had to zone on the event Iceland. Ну я не знаю, де той Iceland. Я не знаю, де той острів. Це дуже шкода. Мене дуже шкода. Куди ви піднялись? Вам сюди не можна. Ё-моё, як вони сильно дамажать. Йдіть сюди, ви тут не підніметесь вже. Опа. Переграли. Добре, йдемо сюди. І піднялись. Що ти тут забув? Маленький. Як ви туди піднялись? Куда? Куда, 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 куда? На, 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 я тебе вб'ю, давай я тебе заберу. О, да. Ось можна щось Blox Fruit, звичайно. І 3 Defense викачувати мені тут на цьому острові вже.
Угу. Йдіть сюди, йдіть сюди, йдіть сюди, ви мої файнесенькі, мої хорошенькі, мої малесенькі. В чому мінус? Я не знаю, де там тепатись. Добре, пішли шукати той острів, бо мені дуже потрібно. Я просто не знаю, де івент. Ну і це дуже обідно. Окей. Не знаю, давайте тепнемося в джунглі. Але що мені робити далі, я не знаю. Я просто не знаю, де той острів. Де? Де? Зимовий острів. Де острів івенту? Ай, я. ПЖ. Диск. Ну, хтось мені напише, де то. Ну, бо я сам ніколи не найду, я не знаю, де той острів. Це що таке? І що це таке? Не знаю, що це, але окей, хай буде. Ха буде, ха буде. Тобто ніхто мені не скаже, да? Ну що ж, добре, дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як я що неправильно роблю, і взагалі підказки якісь. Всім дуже дякую за перегляд, па-па!